Та їжиш, та їжиш. Оп! Вітаю, вітаю, вітаю. Так, летимо десь усе вже. Пролітаємо центр карти. Полетіли сюди, я пару разів сюди випадав, ніби мені подобалось. Ніби прикольно. Можна сразу на гарний сундучок стрибнути. Спробувати. Якщо повезе не... Так. Якщо повезе не обісратись, то можна і лутець знайти якийсь. О, нормальненько. Це хорош. Так, ми оце поміняємось. Так, господі, що там відбувається? Де ви, хлопці? Так, хутесенько. Double допомога, хлопці. Double допомога. Так, так. Так, там щось. Ля-ля-ля. А де? Де? Оперний балет. Все пропущу, курва. Там ззаді якась стрілятина, глянь. Хтось тут стрибає. Так, ну ти да, ок. Тебя ок. Окнули. Ау. А давай отак. Так, а тепер обережненько, обережненько. Дивимось. Хить. Double кільчик. Хутесенько сюди, оп. Стали, стали. Так, у вас ніби нічого такого, щоб путьового то й нема, да? Кажуть, одна дресня. Нас дресня не цікавить, то побігли. Кстати, дресня. У вас є якийсь батутик, хлопці, хоча б якийсь. Аха. Чого у вас його нема? Та за що? Так, ну що, спробуємо. Пішечки трошечки. Так, пройтися, пройтися. Тишком-нишком, футесенько. По бодрячку, по бодрячку. Так, і того, і того. Та й да, та й піде. Та й піде. Ё-моё. У, май. Гарбл. Давай, ой, зупинись. Так, блядь, це не той ствол, що я хотів. Не той. Так, якийсь. Це тройний, ось тройний мене цікавив. Такс, такс, такс. Що у нас? У нас є що задуть, дробовик, все в перезаряді, зашибісь, побігли.
Так, тільки, бляха, дивитись треба. Ага. Четверо. Да, блядь, сховався я тут як прищ на дупі. Як прищ на дупі. Не видно. Майже. Майже не видно. Ні, гля. Чи ти ззаді вже? Задуться. Так. Треба якось тебе з дробовика дохезать. Курва, блядь. Та їжиш, та їжиш. Оп! Першим побачив. І все. І хлопчик не зорієнтувався. Супер гарний бій. Гарний бій.